Так, що хто де?
Mid.
Е, я даю mid smoke, граємо
I mid.
Bro, where do you play?
три Б. Думаю, йому пофіг.
Hello, uh, I go B.
Кр-
Hi, bro, окей.
Та д- д- вдвох ще з ним ідіть на Б, я стану mid і один на А.
Я піду теж.
Давай, давай, я mid.
Ну добре, я тоді на А стану.
По хаєшки. А. Ну нормально, нормально, до речі,
Ні, ні, я, я в це ж.
Тако, кого
нормально. Ой, вони хуя. Вони дуже хуйові смоки дають.
Рампа не бачу.
Main, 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 donut.
Вийшов один main.
Ретейт.
Ну і ще сайт один, наче вже.
Угу.
На.
Плентить.
Під con плентить чи ні?
Да, під донат.
Ага.
Е,
Е, Свікін, а?
Під донат, бля.
А.
Main або з іксом.
Да.
А де він? Він К Т обійшов, добре.
Ну він. Блін, а як це? Temple, боже, який, який сквік.
Це наш тип.
<laughs> А.
Easy, boys. Прострілив смоки, та пожалуйста.
Ну нормально, за перший раунд вже більше, ніж за всю попередню гру.
<laughs>
Від мене.
Зіграйте, зіграйте три Б ще раз, я зараз валіком mid зіграю.
Починається.
І в донат побіжиш?
Да-да-да, я піду в donut одразу. Я дам smoke.
Архобус, не вигадуй. <laughs> Пишуть вак. Ага. Це на, на відчуттях.
Це донат.
Флешка B.
Ой, флешка, флешка в mid. Ой-ой.
Розки... Розкидають Б.
Прострілюють. Там force, там force.
Cave, cave, cave вийшов.
Один very low.
Cave зайшли.
Ми вдвох, Валік.
Угу. Я б. А, то що, ми не йдемо? Сейвим чи що?
Ну, можете спробувати.
Я, я, з, я, з, я з армором, якщо вони запушать.
Давай, давай, кі... якщо kill буде.
Від, два, е, від кіла жовтого. Там двоє. І ще. Ай, НТ.
Ага.
Да-да, світло ще один був.
Потенційно два low.
Cave.
Угу.
Можеш пробувати.
Дергай пачку.
Ще, ще.
Оу!
Ай, НТ.
НТ, НТ, НТ.
Ну, бля. Хто ж знав, що там другий? Да, давай ставку, давай ставку. Уже можна, один-один.
Я с- можу smoke кинути, запушим mid.
Е, то давай по хає краще.
Все вірно.
Можна бали ставити, чат.
З відтяжкою таку, довго-довго.
Мені в ноги прям залетіло.
Ого! Там щось голова якась відвалилася у когось.
Це, це в нашого.
Та я. Я попав, да.
Угу.
З юспіка дав.
One B side.
Я відійшов під Б.
Я в спину йду.
А.
Угу, понял.
Long city come.
Світло.
А це mid.
Mid start.
Двоє mid.
Без голови.
А може вибити вас?
Забустись через мене, забустись.
Two K. Long and prem.
Там.
<clears throat> Нічого, тепер у нас є бабки. Як і в другому раунді. Ем... А ти даєш smoke, Нікітос?
Да-да-да, я дам, я дам, я дам.
А я запушу тоді.
Цікавий факт, що четвертий раунд, а я не знаю, де я граю.
На Б граєш.
Виходить, що. Походу не на Б.
Ого.
Багато, багато вже.
Угу.
Вони підходять.
Зелений.
Nice. Три в два.
Двоє
Обидва, обидва, обидва. Босай, босай. І temple, temple, temple,
Last temple повний.
Темп, темпл.
temple.
Він ще, він вийшов до мене, він у вас.
Temple X.
Темпл.
Yeah. It's camping.
Б.
Я я побачив, що в мене одна пулька була.
Nice! Чому другий armor проти калашів? Блять, бо різні ситуації в житті бувають.
Не сильно ноги став навпроти. Набагато щось.
Ні, отак. Я даю молік.
Добре.
Рампа є.
Е, smoke B.
Рампа, рампа, рампа.
Three ramp, three ramp.
Три рампа.
Валік, я відійшов, я mid залишив.
Давай.
І cave є.
Під аеродромом стою.
Coming B three ramp.
Я гемблю, зачекайте.
Я аеродром залишив, на Б
Вони є, вони ще топають.
Heaven.
йду.
Давай, давай, я я з донату пушу.
Heaven також є. Пушать рампу.
Я гемблю. Е, Бачу одного.
Heaven не бачу.
Ай, не вбив. Е, бомба, бомба сайт.
Mid старт буде. З Хевена не буде. Буде Heaven.
Heaven.
<laughs>
Last heaven.
У, nice. Ауа-ауа.
Дав дроп.
У, nice, дякую.
Я піду зараз стану за віком.
Добре.
Але якщо що, я постріл відпускаю одразу. Ну, майже прочитав, до речі.
А що таке? Дайте людей побачити. Ну це треба вигравати. Це, це якісь їбланчики, походу. То просто повезло їм один раз на цьому, на форсі. Bridge шість, дякую за обмін. Я гляну.
Бля, я зараз впевнений, що це буде.
За смоком, Валік, за смоком.
Угу.
Ще один, ще один, а, ще один main в мене.
Bomb down, A main.
М,
В мене флешка,
Пачка в мейні.
Я дону.
smoke. Відійшов, він не вийшов, наче.
Да-да-да, він в мені стоїть.
Блять.
So, sorry, sorry, sorry.
Е, ще флешка? Ага.
Main two, main two.
О, є, є mid старт.
Двоє, двоє main.
Відходь, Валік.
My right side. Three A main.
На Б один.
Один на, на рампі.
Я дивлюся Heaven тобі, Валік. Але якщо ти запушиш, то він тебе вб'є.
Ага, дякую. Біжить на Б, біжить на Б.
A main, clear.
Е, Свинка ротація.
Да-да-да.
Там сайті. Може бути буде.
Я не
Я, до- я довів, не, не, не пікав цей світло.
Рампа може бути, Валік. На, ха- на рампі.
Дивлюсь. Ага.
Е, під cave, під cave пішов.
Угу.
One close to cave was.
Пачка у мене.
Last was close to cave.
В дверях. Nice!
Мінус вісімдесят вісім.
Nice, boys!
Ла.
О, у мене калаш є тепер.
А, є. Молодець. Але думаю, взяти другий авік.
Який level? дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. О, до речі, їбать, ми на підвищення граємо?
М, Да. Повернемо тобі твої двадцять.
Клас.
Скільки тобі дає, дає за цю гру, ти подивився чи ні?
О, я не дивився.
А, хоча там, напевно, завжди сотку дає. Плюс-мінус. Якщо я правильно пам'ятаю по цієї гри.
На підвищення, да. Mid.
Рампа.
T-side, T-side.
Даю флешку тріки. Ой, тріки, Нікітос. Тобі в'їбало, до речі.
Ні-ні, я відвернувся, все добре.
Єсе, що він робить, бля.
Oh, ramp, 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 ramp. He took the M four, he took the M four. Nice, nice.
Вибачай.
Да.
<laughs> Але яка залетіла.
Ау-ау-ау-ау. Да, був вже розіграш.
Блін, е,
Вже можеш зайти в Т Г і подивитись. Хто переміг.
Наві.
А що Наві, до речі, сьогодні? Щось вони виграли, да?
виграли, виграли, да.
Виграли.
А.
Завтра, не знаю проти кого, але завтра в них буде ще матч.
Мені здається, вони завтра з монголами грають.
Тоді не буде в них завтра. Ми перемогли.
Хтось горів, по-моєму, нет?
Да-да-да. Є heaven, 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 Валік.
Убив heaven.
Флешку дав Heaven.
І ще один. І ще один heaven є.
О, хорошая.
Е, Cave, cave, cave.
Да-да-да, я не встиг відвернутися.
Cave. Cave і рампа.
Ramp, dead.
Валік, heaven, heaven.
Окей, рампа. Да, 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 окей, окей, окей.
Він зайшов в cave, здається.
Блять.
Не чув.
Ну він на шифті топав.
Що гемати, не гемати.
Ти маєш smoke і молік.
Не знаю.
Check cave, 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 cave.
Я думаю, теж два cave.
Да, він, да, два кей, скоріше все.
Не бачу cave. Блять.
Нем- Немає.
О!
Немає? А я не пам'ятаю.
А як це нахуй?
Check cave.
На А.
А вони може могли?
Уіу!
Red room.
Да, завтра проти монголів кажуть.
Main може бути, якщо він донат смочив.
Я теж так думаю.
Ні, темпл.
О, ні, темпл.
Nice!
Боже.
Very good. Та забери калаш.
Ну, він просто за моліком пішов, напевно.
А, блядь. Де? Все. Я, я...
Похуй, похуй, похуй.
На тобі М-ку.
Давай.
І на тобі другу М-ку.
Я другу беру. Ні, я перший, перший, я з першої пограю.
Другі армори візьми, там еко або форс буде.
Можеш посередній раунд дочесати, поняв? З першої усі патрони отстріляти.
Та забери, продай М-ку.
Так?
Дев'ятий раунд. Ще три.
Ну ладно.
Раптом ми щас посипемося.
Не буде такого.
Понял.
Даю флешку зразу до тебе, Валя.
В
Рампа є.
мен є один.
Ramp.
Я cave, cave
Ого.
Cave and ramp.
вибіг.
Угу. Та блять, як ти попадаєш?
Sorry, Валік, то мій факап.
Heaven.
Біжуття. Я чи ні?
Елвін.
Блять. Блять!
Бля, все в смаках. Що він буде робити, хуй знає.
Inner Circle ще сьогодні вилетіли.
Це не супер. Вилетіли вообще?
Да.
Бля. Бабок вистачить.
М, Може, Валік, ти дропнеш емку жовтому, щоб збалансувати трішки.
Е, да.
І зіграйте хтось, а, з, з, з кольтом.
У, дякую, Рулечка, дякую за рейд.
Да, я зіграю. Я зіграю.
Дуже дякую за рейд. Всім hello, у нас тут Counter-Strike. Гра, яку Руля обожнює.
Тут чи де?
One cave. Cave and heaven.
Mid є? Ага.
Catwalk. Всім здорово. Рулечка, дякую, дякую.
Cave step.
Я стягуюсь.
Що у вас там? Що, стрім закінчили? Руль, ти будеш в Counter-Strike грати?
І last.
Рампа?
Е, рампа, рампа!
Є бажання в Counter-Strike пограти?
Хорош.
Чи нема такого? Напишіть Рулі, щоб він грав в Counter-Strike з
Молодець.
Що я...
нами.
А, це молік, я думаю, що хаєшку не можу підібрати.
Ем... Ну нормально, вісім три. А, поки не можу, Руль. На зв'язку. Смачного, смачного, бро. Ого.
Кайф убив.
It's one side, the, the B.
Угу. Ого.
Бі.
Боже, як вони мене вбивають, це просто жах.
Maybe half H P.
Рампу, рампу пішли.
Да, Валік, один був в рампі. Один в сайті сидить, свинка, в правому куті.
Я не бачу.
Убили.
Може, да, ще один там само.
А, ще один.
Де, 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 де?
В упорі. І до рампа, скоріш за все.
Nice.
Nice.
А ніхуя собі.
Nice, молодці.
Що ти намалював тут? Що це таке? Це якийсь е, тігр?
Позначив.
Very good. Boys, it's easy game, easy life. Да, ми, ми проти ботів граємо.
Мені цікаво, а про... А про Тримбовецького це про мій голос кажуть чи ні?
Що що?
Бо про Тримбовецького в чаті про мій голос кажуть чи ні? Бо мені хтось з Діскорда казав, що, що в мене голос на Тримбовецького схожий. Я в чат твій дивлюсь, і там людин вже п'ять написали про...
Е, хуй знає. Хуй знає.
О, да, це мій.
Uh, go push donut. Push donut.
Okay.
Uh, do you smoke red room or me?
Yeah, yeah, I smoke red room.
Okay, okay. Don't fight with red room.
Я флешку, я флешку дам.
Just go, just go donut.
А я call проїбав. Що за call?
От, донат, донат.
Mid, mid, mid.
А, все, я в мене.
Вікно.
В мене молік.
Справа.
Просто зайти в donut, давай.
Б- Боже, як це було хуйово.
Донат, донат, дивіться.
Donut.
Дон, Донат і.
О, справа, донат.
Two donut, donut. One more.
А що він справа?
Donut.
Ще.
Донат і...
Донат і Сіті. Сіті.
І КТ.
Мені здається, йому в голову попав.
Мгм.
Site, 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 site. І донат.
Nice.
Він має бути червоний.
На, на, на час, на час, на час.
Гаррі Львів U A, дякую за сапку.
Я вже йому в голову попав.
У, nice, nice, хорош. Дякую за подарункову.
Це ти про мій раунд?
Ем,
Алік, бери мак, пішли в Київ.
пішли. Тільки цей, е, я буду, е, я буду спочатку давати молік.
Uh, smoke rotate.
Е, пропустиш мене, я з, з дверей молік дам.
Again smoke.
І флешку дам, відвернешся на вихід їм.
Окей.
Не попав, не попав молік.
Donut.
Вам, е,
Пішли, пішли. Пішли втрьох, пішли втрьох. Двоє Сіті.
Short and long.
Світло, світло, світло.
Так, тут.
Side.
Боже, він просто за.
Не страє.
My bad.
Щось взагалі його не почув.
А дайте.
Go push A main.
Ем... Візьміть смоки. Uh, take smokes, I'll uh, smoke A main. Just wait, shift on A main.
Oh.
Візьміть два смока мені, я закинувся.
Ну, даже, а, окей.
Тільки з собою візьміть. Не зараз кидаєте. <clears throat> You can shift. Here smokes.
Go closer, go closer.
Можна йти, можна йти, можна йти. Виходьте.
Дон буде до.
Близько, близько, близько.
Ай, я флангу дав. Один з Хевена біжить.
Нормально.
І Дон. А, Дон буде. Значить, один Хевена буде.
КТ є. Блять.
Ну, КТ сіті, я думаю.
А що це за smoke?
Боже. Я донат може прилетіти.
Тебе видно, Олік.
Да.
Угу.
А так.
А так, а так не має бути.
А не, не показуйся, не показуйся. Я в спину їх позабираю.
Темпо.
Ого.
Хорош.
Хорош.
Упс.
МК main, МК main.
Дайте що йде. Я таку хочу.
Ах.
I go cave.
Дякую, Magix. Ой, пачку забули. Так, як воно робиться?
Я бі вийшов.
Єбать! Ого!
Мід останній. Да.
Nice! Єбать, два попадання. Я в типа вистрілив всю обойму. О, почалось.
О, ну така ситуація.
М, За негатив. Поскаржитесь.
Cave пушить.
Єп, блядь.
Чекай, то давай вийдемо, що? А.
Виходь.
Мейн є один.
Нас же ж просто більше, ми стоїмо втрьох, ми дивимось.
Е, д- Двоє, двоє, а, двоє.
Пішли на Б, пішли на Б. Ми двох з кейва вбили.
Пішли Б, пішли Б.
Go B, green, you have bomb.
Пішли Б, пішли Б. Go B, go B.
Yeah.
Це що зараз буде? Ось Валік. Молодець.
Easy, boys.
О, їбать, двадцять тисяч.
А, це, те, це тепер я не зможу з вами грати. Валіка буде двадцять плюс. Ну да.
Так в тебе піднялось. Уже, ну, там похуй.
Ну, мене на чотириста піднялось.
А там різниця десять має бути, то ти що можеш гратись?
А, да?
Та навіть не десять, походу, менше.
Окей.
Ой, я щас вийшов.
Я завжди думав, що вісім, але воно, типу, інколи і на вісім, типу, на вісім не пускають.